У рамках проєкту «Лідерки покоління F» ми реалізовуємо проєктну ініціативу «Майбутнє української науки за нами» для учнів початкових класів.
Наша команда – наукові амбасадорки із незламного міста Харків. І ми представляємо Харківський педагогічний фаховий коледж комунального закладу Харківська гуманітарно-педагогічна академія Харківської обласної ради.
На базі нашого коледжу функціонує студентський науковий гурток з одноіменною назвою «Наукові амбасадорки». Це реальна можливість пізнавати і відкривати щось нове, реалізувати свій потенціал, а ще знайти однодумців і разом проводити час з користю і круто.
І так, знайомтесь з представницями нашої команди.
Мене звати Олена, але звичніше Олена Богданівна, бо я викладачка Харківського педагогічного фахового коледжу, і так до мене звертаються студенти. За фахом я вчителька початкових класів і біологиня. Я безмежно захоплена своєю роботою. А ще я дуже люблю творити для дітей і разом з ними.
Привіт, я Настя. Я корінна жителька славетного міста Харків. Донедавна була волонтеркою Харківської обласної громадської організації «Мир». Наразі я волонтерка проєкту «Спільна точка зустрічі» дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, що спрямований на підтримку дітей і підлітків та їхніх родин, що постраждали від війни. Активна громадська діяльність для мене – це змога бути корисною, допомагати, підтримувати, а також взаємодіяти з дітками.
Добрий день! Мене звати Анастасія, і я майбутня вчителька початкових класів. Люблю навчання і приділяю йому значну увагу. Також мені подобається брати участь у різних заходах та проєктах. У вільний час займаюся індійськими танцями. Разом з сім'єю допомагаю нашим воїнам з передової. Бажаю всім нам підтримки один від одного, мирного неба над головою та перемоги.
Всім привіт! Мене звати Поліна і я з незламного міста Ізюм. Хоча я зараз ще й навчаюся, але вже вчителюю. Щоденно мене мотивують щасливі усмішки та досягнення моїх учнів. Як і раніше, так і зараз я займаюся волонтерством, де допомагаю людям. Мені дуже подобається приносити людям добро та радість. І я дуже хочу, щоб скоріше настав мир і всі були в злагоді.
Усім привіт! Мене звати Аня, і я майбутня вчителька початкових класів. У коледжі є старостою групи. Люблю навчатися, самовдосконалюватися, пробувати щось нове та брати участь у різних заходах. Займаюся з дітками недільної школи понад 5 років. А ще я взяла під опіку аж трьох кішечок, яких я дуже люблю, і завжди готова прийти на допомогу тому, хто того потребує.
Нас усіх об'єднала наука, бо це цікаво, круто та видовищно.
Саме тому ініціатива нашої команди спрямована на залучення школярів до інтерактивних науково-дослідницьких заходів. Майбутнє української науки за нами!